Усім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Вже е, трошки в мене останнім часом то такі звичайні відео, то влоги. От сьогодні я зняла для вас звичайне відео. Дивимось сьогодні з вами тіктоки. Тому давайте не будемо затримуватись, одразу перейдемо до відео і подивимося, що у нас там за лайфхаки з тіктоку. Будемо зараз а, продивлятись увесь тікток. Отже, дивимось перше відео наше.
Антитренди цього сезону. Будь ласка, викиньте та спаліть все, що я зараз вам покажу. Перше, це чокери з цими квітками. Це вже настільки не актуально і настільки вони мене вже бісять, що я просто не можу дивитись на дівчат, які з ними ходять.
Ой,
Якщо ви вже хочете додати якусь прикрасу до свого луку, а це потрібно обов'язково робити, візьміть якусь мінімалістичну цепочку або щось більш об'ємне, ось як приклад.
як вийшло. Вибачте, будь ласка, що я от от антитренді.
Логоманія. Я сама була дуже великою фанаткою цього тренду, накупила собі кучу одягу. Зараз, знаєте, якби і жлоблюсь продати, і дивлюсь на нього, і носити вже не хочеться. Ось тренч в лого, а ось тренч без лого. Такий виглядає значно краще зараз. Дівчат, ну якщо ви вже не хочете носити трендові палаци, беріть хоча б замість вузьких штанів якісь такі більш
Угу. Спасибо. Чесно, я навіть дивлятись не буду, воно цілих півтори хвилини. Там вона ще скаже, що е, взуття е, трактори не актуальне. А мені взагалі трошки не зрозуміла концепція цього відео. Я би хотіла сказати, тьоть, вибачте, будь ласка, що я спеціально сьогодні вам на зло одягнула е, квітку, тому що ви сказали, що це антитренд, і мені пофіг. Ну, вибачте, мені пофіг реально. Як і має бути всім іншим пофіг. Тому що всі мають одягати те, що їм подобається, а не те, що є антитрендом. Е, я на цьому каналі говорю про тренди, говорю про те, що актуально, але я ніколи не говорила про те, що ви повинні одягати тільки те, що зараз в тренді, і те, що зараз актуально. Ні, я говорю завжди про те, що ви повинні одягати те, що вам подобається. Якщо вам не подобається ні один з цих трендів, добре, підіть і одягніть те, що вам подобається. Якщо воно дійсно вам личить, виглядає на вас гарно. Звісно, ну, є випадки, коли це ти щось одягаєш і це виглядає невдало. Тут варто вже задуматись, як, наприклад, одягнути, я не знаю, скіні джинси, і вони на тобі будуть виглядати як на ковбасі, там стирчати, або вони взагалі репнуть. Ну, це таке діло. Це, але в будь-якому випадку це вибір кожного. І вибір засуджувати не можна. Тому що людина керується тим, як їй жити і що їй обирати у житті. Їй дали це життя, і вона обирає, як жити. Вам дали ваше життя, обирайте, яка правда ваша. А ось такі відео – це дуже і дуже неправильно. Тому що це, так сказати, Всіх під один, е, під одними критеріями. Всі однакові. Ні, всі мають бути різні. Всі має подобатись квітка на шиї, на голові, е, велика надпись Balenciaga, е, всім має подобатись тракторні ці. Комусь подобається, комусь не подобається. Чудово, що комусь воно не подобається, а комусь подобається. Чудово, що воно не подобається всім одночасно, або що воно не подобається всім одночасно, бо ми всі різні і ми всі маємо право на вибір. Для того і створений вибір, щоб обирати. Тому такі відео – це повний просто, я не знаю, як це називати, це взагалі, ну, сенс таких відео просто, щоб поржати і засудити. Тому я вирішила сьогодні підняти цю тему. Тепер давайте реально перейдемо до лайфхаків з Тіктоку, тому що у мене вже немає сил говорити, вже хочу просто подивитися. Давайте перший лайфхак дивимося. Давай! Ой, яка гарна в неї рубашка. No, please, no. Ой, давайте так, я цей лайфхак провіряла. Ну, на собі. Um, я так ходила. Працює, реально працює. Ну, то есть, тримає ліф, але те, що вам буде спекотно, це гарантія дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків. Це те, про що я вже говорила десять мільйонів разів, те, що тканина ліфа та тканина бюстгальтера створена для того, щоб е, торкатись ваших грудей. А тканина е, блузки створена для того, щоб торкатися всіх інших частин, яких вона не торкається, не захищає ліф, бюстгальтер. І бюстгальтер такої тканини, яка підходить, і якій буде комфортно, не спекотно, такої форми. А ваша блуза взагалі не такої форми, розміру і так далі, так далі, так далі. Тому цей варіант дуже мені не подобається. <laughs> Не треба, будь ласка. Добре, давайте далі. Ем, на що вона оділа лівчик? <laughs> Бляха, ну. Ну, <laughs> не надо, дядя. Давайте почнемо з того, з того, що вона одягла отак от лівчик і він деформується. Це нікого не смущає, ні? Тобто він реально деформувався. Вона його скрутила. Чекайте, я хочу уявити, як це. Ну да, він, він деформується, і вона зверху одягла топ, і воно би було виглядало, що типу воно тут натягнуте. Нащо таке робити? Ну, типу, купіть просто собі без лямки або ці наклейки на груди. Але не робіть так, тому що реально ви деформуєте лі... сам бюстгальтер і Це дивно. Давайте далі. Так, що у нас тут? Ну, ми тут... Вона побризкала і присіла. Так, а він зараз буде перевіряти. Дивись, ага, вони йому великі, типу. Він їх бризкає. Ага, ага, ага. Присідає. Ну, присі... Вона вроді би не присідала, ну ладно. Реально більше стало, більше стало, прикиньте. Прикольно. Далі він про цибулю дивиться, ми про цибулю дивитися не будемо, не цікаво. Ну, і що я вам скажу? Ой, вибачте, будь ласка. Що я вам скажу? Прикольно. Боже, ззаді камери світить сонце, і воно мені так сліпить очі іменно сьогодні. Я не знаю чого. Хоча сьогодні сонце взагалі не таке, як зазвичай. До речі, помітила, що я в нос говорю, тому що я ще трошки не вилікувалась. Але я вже для вас відео знімаю. Цінуйте це, будь ласка, тому що ну, для вас стараюсь. А, ну що, ну прикольно, типу, я думаю, що можете якось перевірити вдома, якщо вдруг вам джинси ваші маленькі. Але мені здається, що цей варіант працює тільки тоді, коли вони мокрі. Не впевнена, що воно постійно так працює, але, можливо, їх можна так розтягнути. Спробуйте, бо я не буду. Жіночка жалується. Ні. Типу, ну, е, вона купила собі топ, е, цей, як називається, бодік, який застягується внизу. А потім сказала, що ці штуки мішають, їх немає як сховати, і обрізала. Женщина, що вам в житті мішає? Це, знаєте, йдеш посеред вулиці, і тако, то, то калюжа здорова, а тут нічого немає, тут чистесенько, тут асфальтик рівнесенький, такий під лінійку. І ти йдеш через калюжу, опригуєш її. Це просто создаєш собі проблему на рівному місці. Женщина. Ой, господи, я вже цей мікрофон раз десять зачепила. Женщина, пожалуйста, не создавайте собі проблем. Ви купили собі боді, вам не нравиться, що його немає як заправляти. Ну то купіть собі изначально нормальний топік і не бісіть нікого. Не нервуйте. Вона реально така, типу, обрізала, така, ну він е, заважає, його немає як засунути. Ну то мозги включи, женщина. Не знаю, може це просто наді мною вирішили пошутити, а я повелась. Але м- є проблеми, про які не говорять. Але це не означає, що їх не існує. Е, так, ух ти, джинси огроменні просто. Джинси як дві мене можна туди засунути.
Вона просто одягла пояс. І в цьому весь лайфхак? Ні, ну не кажіть, будь ласка, що в цьому весь лайфхак. Люди тупо закінчились лайфхаки, прикиньте. Реально вона тупо одягла. Ну, да, вона ззаді зібрала все в пояс і пішла. Я не знаю, як в неї так виходить. У мене коли великий, щось велике, я вдягаю в пояс, воно торчить негарно. І приходиться купляти все по своєму розміру. Е, і дуже цікаво, дуже незрозуміло. Давайте подивимось далі, ну, бо це треш якийсь. Так. Ой, а це мені, кстати, подобається. Оце дуже класно. Такі лайфхаки я люблю. Вона просто взяла ззаді, зав'язала цими. Все прям класно, мені дуже подобається. Ну, типу, воно створює ефект якогось такого корсета, при цьому це обтягує, при цьому це не зав'язала ззаді вірьовкою ем, і канатом, і шнуром, і від розетки, і пішла, як обично люблять робити. Ні, це гарненько, акуратненько зробила. І воно виглядає дуже симпатично і акуратно, і легко. І мені подобаються такі лайфхаки. Це правильно, а не те, що а, підіть на вулицю за три-дев'ять земель, е, зробіть дерево дуба, е, відгризіть кусок е, кори, зберіть її, зробіть з неї футболку, але футболка буде вам дуже велика. Верніться додому, відірвіть кусок шланга, обмотайте себе шлангом, і тепер все буде красиво. Ну, ну, обично такі лайфхаки. А це прям вау. Давайте подивимось, що тут надалі. От обруч. Я недавно собі купила обруч, але він... Я не знаю, коротше, як його правильно надівати. І жіночка мені зараз розкаже, як. У мене реально з цим проблема. Ну, вона, коротше, закріпила його ззаду. І воно, типу, так гарненько. Надо буде спробувати обов'язково. Якщо у вас є якийсь обруч і ви теж носите його, то напишіть, як ви його одягаєте, бо я не знаю. Якось треба його правильно одягати, так, щоб гарно виглядало. Це для мене місія невиполнимая вообще ні разу. Давайте дивимось далі. Тут в жіночки дуже, блін, дуже гарні зелені штани. Ой, ні, щось погане буде, мені кажеться. Нічого собі, реально, а це гарно, мені подобається. Перший раз, перший раз лайфхак, де жіночка щось зав'язує надіжно, а мені подобається. Ви розумієте? Ну, уровень просто. Ні, ну реально гарно виглядає. Ну просто зараз я просто покажу тако зациклю результат. Реально воно так гарно, якби, і вона коли зні, зня, зняла, заговорюсь, господи, зняла знизу е, чорний ліф, чорний цей топ, Е, то воно ще гарніше стало виглядати. Реально, воно так, ну, ну, дуже симпатично виглядає. Мені прям very подобається, ну, в якийсь навіть не на, е, як це правильно говорити, не на пляж, а навіть в якийсь заклад можна було б так одягнутися. Воно, ну, реально симпатично виглядає, ребята. Це прям клас, лайк ставимо цьому. Давайте далі подивимось. Так, тут у нас знову шарфік. Ага, не, не, отак не можна робити. Вона зав'язала, замотала. Господи, музику виключити. І все, і лайфхак. Клас. Дякую. Весь лайфхак. Якщо що, то тут половину лайфхаків я не вибирала, мені вибрали. У мене вже від цих лайфхаків голова болить, реально. Що це таке? Що це за... Що, хто це робить? Ну, боже. Ну, лайфхак, звісно, железобетонний. Ви що, не знали, що можна зав'язати е, цей шарфік і перекинути його через голову? Ви що? Як можна було таке не знати? Вона вам розказала, ви тепер знаєте. Це, ну, надо обов'язково знати. Це супер-мега лайфхак. Чесно, я ще раз сподіваюся, що колись ця рубрика стане нормально, адекватною, і ми будемо дивитися нормальні, адекватні лайфхаки. А, але цього ніколи не станеться, тому що люди ніколи не почнуть знімати нормальні лайфхаки. Вони просто будуть знімати один той же лайфхак з цим лівчиком, перекручувати його на голову, на жопу. Вибачте, будь ласка. Але, ну, ну, як є, як є. Але, ну, перекручувати його будуть і кожного разу просто брати зелений, синій, фіолетовий ліф, бюстгальтер. Ми будемо кожного разу дивитися, як вони міняють кольори бюстгальтерів, і кожного разу я кажу, що на що ви перекручуєте лівчики, через ноги їх вдіваєте. Така жизнь, цікава. От. Ну і, в принципі, на цьому лайфхаки у мене закінчились. О, пишіть в коментарях, як вам це відео. Скидайте мені, може, в коментарі лайфхаки. Куди кидайте лайфхаки, бо я вже не можу їх шукати, я вже не знаю, де шукати. А пишіть, до речі, як вам сьогодні мій образ, тому що мені прям дуже подобається ця рубашка. От, я сьогодні для вас зняла ось таке відео. Ви обов'язково донайте на Збройні Сили України. Дві, два посилання я залишу в коментарях. Обирайте або обирайте те, яке вам більше всього подобається серед ваших знайомих чи друзів. До побачення, дякую за